Вітаю вас, дорога церква. Мир вам! Я дуже радий бути сьогодні з вами. Це справді дійсно благословенний час, коли церква може спокійно зібратися, гарно вбратися, взяти хороший настрій з собою і прийти перед Боже лице для того, щоб знову і знову нагадувати своїй душі, що ми живемо в зіпсованому світі, нагадувати, що Бог спасає від гріхів, що Він має цю силу. Тому в нас є надія, і Він дарує вічність прекрасно. Це дуже хороший час, і я радий, що можу бути з вами. Я, як вже сказали Юра, скоріш за все, ви мене трошки знаєте. І я так чув десь, що десь і фотографія моя у вас тут появляється іноді. Дорога церква, я жартую, я дуже хочу вам подякувати за вашу підтримку, за молитви, за те, що ви невидимо для мене. Я навіть не знаю, скільки хто молиться, як хто молиться. Але я вас можу запевнити, що молитва святих, вона працює там, де я нічого не можу зробити. Вона влаштовує серця людей, якось спрямовує їх до мене, вона якось допомагає, береже мене і, і так далі, і тому подібне. Тому, дорога церква, дуже дякую вам за молитви, підтримку, мене, зокрема, і всіх воїнів, за яких ви молитесь і підтримуєте. Сьогодні це стало не просто актуально, сьогодні це стало життєво необхідно. Я хотів би буквально коротко поділитися декількома такими думками. Я хотів би поговорити про покликання. От я собі написав стати капеланом. От що це означало для мене? Щоб ви трошечки розуміли, що це, ну, це непростий процес був. І, по-перше, це був поклик Божий. Ну, ми так звикли читати там в книжках, що от покликання. Треба шукати своє покликання. А що це означає? Це треба сидіти, чекати, поки от світло засяє, чи голос проговорить, чи що. Чи це, можливо, в серці велика боротьба, коли ти розумієш, що треба йти, а багато що в твоїй душі чіпляється, каже, ні-ні-ні, в тебе дітки маленькі, в тебе сім'я, ти, в тебе ж теж сім'я є. От, і так далі, і тому подібне. От, це велика боротьба всередині в мене, оце я називаю поклик Божий. Коли я воював з Богом, але Він мені все показував, показував, куди потрібно рухатися. І Він формував мене тут, будучи капеланом-добровольцем, коли я дотикався до військовослужбовців, коли я допомагав їм.
Ось, і оцей поштовх, треба йти туди, невідомо куди, от, і ще й невідомо як. Це теж дуже великий такий, така невідомість була, що, ну, складно навіть і передати. Отож, поклик Божий – це та боротьба всередині мене, яка була і е, яку Господь дав мені пройти і дає далі проходити. І друге, щоб стати капеланом, або ви можете замінити слово христи... капелан християнином. Це покликання. І друге, це Боже чудо. Те, що я сьогодні знаходжуся в чотириста шостій бригаді, це Боже чудо. Я вже вісім місяців, я ж сам здивувався, що вісім місяців вже у війську. Якось, ну, не оглядався на е, термін, на, на, на час. Але щоб туди зайти, мені потрібно було сім місяців часу. Бог дав сім місяців такої взагалі невідомості. Тиша, пауза, ну десь якийсь рух там відбувся, і ти вже сподіваєшся, що далі крок піде. Ой, і Тарас Миколаївич може дуже добре підтвердити мої слова, що це був це просто Боже чудо. Ми вчора про це і говорили. Але стати капеланом, ну чи стати християнином, це одне. Друзі, а бути християнином, от жити християнином, жити для Божої слави або бути капеланом, це ще одне така е, цікава, е, ну, це продовження того покликання, тої боротьби і того чуда. Але нема нічого кращого, ніж бути в епіцентрі, да, Божої волі. І щоб бути капеланом, я вам трошки приоткрию от своє серце, своє життя. Я собі записав деякі такі е, замітки. Це нести всі радості і труднощі військової служби е, разом зі своїми побратимами. Їсиш ту саму кашу, топчеш той самий чобіт, е, радієш якимось нашим успіхам там і плачеш, коли в нас, до нас приходять втрати. Тобто ти живеш в одному організмі, точно так само, як в церкві. От мене е, один наш хороший брат дзвонить до мене і питає, як там справи, і починає розказувати, а в нас в церкві там і те, і те, і те. Я йому кажу, слухай, знаєш, в мене така церква цікава. Кажу, на зібрання ніхто не ходить, курять. Часом, буває, дозволяють. Матюкаються. В церкву не ходять. Батюшку бачити не хочуть. <laughs> Ну, це справді так, це реалії життя. Ніхто там тебе з такими, як то кажуть, відкритими обіймами не чекає. Ось. І служіння капелана – це служіння, ну, ти як побідітове сверло, ти мусиш йти до, до них. І нести оцю надію, нести підтримку, нести слова вдячності і просто, знаєте, людяність, де всі вже втомилися, де всі вже виснажилися, де всі, е, ну, так, от, от тако один на одного вже дивляться, вже всі один одному надоїли за там, майже чотири роки повномасштабної. От. І коли ти кажеш «доброго ранку», «доброго», а потім «доброго ранку», «доброго». І отак потихеньку ранок добрий стає вже. Ну, це так, я трошки відійшов від конспекта. <clears throat> Отож, разом проходити всі труднощі. Наступне – це вчитися щодня жити на межі життя і смерті. Можливо, тут ми трошечки е, ну, менш про це думаємо, бо ну, здоров'я ще більш-менш нормально, ще молодий чи молода, от, старість там далеко десь. Ну, звісно, коли хвороби вриваються в наше життя, тоді ми розуміємо, що ми на межі життя і смерті. Там кожен день на межі життя і смерті. Коли я був в попередній, в попередньому підрозділі, ну, в нас кожен, кожного дня можна було часи звіряти, годинник звіряти, це там шість вечора, вранці, постійно обстріли. От. І ну, сховатися можна тільки молитвою під Божий покров. От, ну, в принципі, там не було більше варіантів. Отож, вчитися щодня жити на межі життя і смерті. Ми повинні розуміти, що ми тлінні. І сьогодні ми живемо, а завтра ми вже зустрілися з Богом. І це там, ну, я дуже гостро відчуваю це. Вчитися молитися. Я дуже глибоко переосмислив свою молитву там. Через те, що ти молишся завжди, постійно. Обстріл – молишся, втрати – молишся. Щоб свою душу стабілізувати, молишся. Просиш, Боже, поможи мені, бо я сам вже і не хочу, і не можу, і не буду, і, і так далі. Вчитися жити на віддалі від сім'ї заради мирного і вільного майбутнього для сім'ї. Ви знаєте, я собі думав, а чи, ну, чи зрозуміють це мої хлопці, коли виростуть? От де ти був, тато, може хтось скаже. Ось, і це така колосальна боротьба була всередині, і вона зараз продовжує. Ну, зараз вже менше, бо я вже там, зараз вже, ну, просто ідеш далі. Ось, а це були великі виклики для мене, для моєї душі. Вчитися жити на віддалі, але це класно. В тому розумінні, що я бачу побратима, який сидить і скучає за домом, і я його дуже добре розумію. І я знаю, про що з ним поговорити. Я так само сідаю і кажу, слухай, я теж так скучаю. В тебе є діти? Є. Скільки? У мене двоє, в мене один. І сидимо, спілкуємося.
Можливо, я не по пріоритетності там їх порозставляв, по якомусь там списку, але те, що я бачив таким головним, і одне з самих головних, це заспокоювати свою душу в Христі. Колись одного разу мене завели в таке підвальне приміщення, і там були військовослужбовці, і сержант каже, ну все, от капелан, надихайте. От ти, ти, ти навіть не знаєш, що сказати, добрий вечір. От і все. І кажу, козаки, якби в мене був такий насосик надихательний, я би зараз підійшов би до кожного з вас, понадихав би, і ви як, ну, були б натхнені. От, кажу, але я не маю такого, але я знаю того, хто може це зробити. І щоб говорити про того, хто може це зробити, треба самому це в житті розуміти, переживати, треба самому бути натхненим. Тому заспокоювати свою душу в Христі, вчити цьому своїх побратимів. Це щоденна боротьба. Кожного дня ти встаєш і як з нового листка. Е, практично служити тим, хто поруч з тобою. Знаєте, дуже, дуже часто проповідь Євангелія, е, вона, переважна більшість проповіді Євангелія, вона відбувається через твої справи, що ти робиш. А потім, можливо, ще й словами добавити, розказати, чого ти це так робиш. От коли ти бачиш, ну, живеш разом і бачиш непомитий посуд, і ти його просто помив. Один раз, другий раз, третій раз. І вони бачать, що, ну, ти не граєш, виявляється. І тоді вже зовсім інше, вони думають, чого він так живе? І тоді якісь питання виникають. Вчитися практично служити. Друзі, я говорю сьогодні про себе, про капеланське служіння, але це те ж саме в церкві, коли ми живемо один з одним. Вчитися долати прірву між військовим і цивільним життям. Правда, церкві треба вчитися долати оцю прірву. Так само і військовим треба долати цю прірву. Вчитися любити церкву. Іноді буває, коли подивишся, як живе церква, а ти тут, і зразу, ну, хочеться сказати, що я самий, ну, цей, якийсь особливий чи що? Чи тільки мене Божа воля стосується, а всіх остальних не стосується? От. І це боротьба внутрішня, коли ти знову приходиш до Христа, і ти знову про те, ну, ти, ти думаєш про те покликання, про спасіння, яке Господь подарував, про той дивний шлях, яким Він провів.
І ти все рівно приходиш до того, кажеш, Боже, дякую тобі, що я сьогодні тут, що дай мені любити церкву, вчи мене любити церкву. І так само е, вчи церкву любити військових, допомагати їм підтримувати. Будувати стосунки і довіру з побратимами для глибоких розмов і впливу. Отак е, зразу от зайти і добрий день, і зразу говорити, що там в твоїй душі відбувається. Ну, хто з вами буде говорити? Але оці стосунки, от, е, практичне служіння, це все в комплексі, воно дає, коли до мене зараз дзвонять з попередньої бригади, ті, хто мовчали, відверталися, там, слухали отако десь, от, дзвонять, доброго дня, у вас є час поспілкуватися? І це дивно, я розумію, що я навіть не знаю, яким чином, але Бог їхні серця якось спонукає. Через, ну, той досвід, через ті стосунки, які були там тоді. Підтримувати побратимів в їх переживаннях, слухати їх біль, плакати разом з ними через втрати, допомагати знаходити сенс та побачити важливість в їхній службі сьогодні. Ну, вже ми одинадцять років воюємо. Хтось, ну, дуже багато часу вже у війську. А корупція, всі, всі ж ці проблеми не тільки ми тут бачимо, але й військові теж вони їх бачать і розуміють. І це все таким тягарем падає на душу, ти думаєш, взагалі, на що воно мені, на що воно мені потрібне? І от знайти оцей сенс, сказати, слухай, ти в правильному місці. І це треба теж, щоб воно десь було. Через що, дорога церква, ваші молитви – це укріплення, щоб і мені самому десь розуміти, і всім побратимам, всім нашим братам, які сьогодні в війську, це місіонери. Ось чого важливо, щоб ми могли бути там тим світлом і тою сіллю, для того, щоб і знаходити сенс, і побачити важливість служби, показати, друже, ти на своєму місці, ти молодець. Давай в тому ж дусі. Ми всі разом тут. Якщо ми з тобою підемо звідси, ну що відбудеться з нашим народом? Що станеться? Ну і останнє з цього списку – це жити цілісним життям віри. Ти не можеш грати. Так як, в христ... ну, так як будь-який християнин, правда? Хто грає в християнство, той хто? Фарисей, то ще так благородно <laughs> сказано. Ну, можна сказати, лицемір, да? Або, ну, артист, ну, якийсь, чи, і так далі. Ну, ми розуміємо, що гра в християнство, вона нікому не потрібна. Вона перед Богом не потрібна, бо Бог бачить серце. Бог розуміє, бачить нас наскрізь. І ми можемо один перед одним десь там щось підіграти. Але це зовсім не має сенсу. Це просто, як брат сказав, глупо. О, тому жити цілісним життям віри.
Це фальш завжди буде видно, як в церкві, так і у війську. І один необачний якийсь крок, якийсь от фальш, ну, він може заблокувати дорогу до серця людини, ну, практично назавжди. О, тому жити цілісним життям віри кожного дня – це те, от, до чого Бог покликав мене і покликав кожного з нас. І на останок я хотів би таке невеличке от братнє слово наставлення для церкви. От просто три таких тексти, якщо ви дозволите, щоб ми могли ще раз побачити і подумати про нас сьогодні. Ми живемо у війні, і сьогодні не тільки військо у війні, сьогодні церква у війні. Ми кажемо, ми думаємо так, що ті люди, які там, їх війна дуже змінила. Але ми повинні зрозуміти, що ці люди, які тут, їх теж війна тут дуже змінила. Ось. І тому нам потрібне сьогодні Боже Слово. І я хотів би, щоб ми подивилися з вами Римлянам дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Якщо можна включити, будь ласка. Апостол Павло пише до римлян, він показує їм велич, багатство Христа, багатство спасіння. Ви знаєте це послання. Він каже, о, глибина багатства. І ми теж дуже любимо читати книжку і в захваті казати, о, глибина багатства. Слава тобі, Боже, що ти такий. Дякую, що ти мене спас. І, а Павло далі каже, тож благаю вас, брати і сестри. Він до чогось їх закликає і не просто закликає, він їх благає. Заради Божого милосердя, заради того, що Господь зробив, завдяки тому, що Господь зробив. Подивіться, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву. Він говорить про смерть для себе. Він говорить про життя для Бога, і воно якось виражається. В кожного є свій жертовник. І коли ми на, на жертовнику, коли ми приносимо свій час, свої ресурси, свої зусилля, свої таланти, дари, які Бог дав, коли ми приносимо це для підтримки когось, сусіда, коли ми під, приносимо це для збудови церкви, коли ми приносимо це для будь-якої справи, богоугодної справи, це приємна Богу жертва. Але що відбувається дуже часто з нами? Ми багато що знаємо, і ми хочемо, ми, ми знаємо, як правильно сказати, щоб з жертвенника злізти. Духовно це об, обґрунтувати. Друзі, ми покликані заради Божого милосердя принести наші тіла, наше життя для Божої слави, для жертви Богу, як служіння розуму, це має бути мудро.
І подивіться другий вірш. Він каже, і не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Звісно, він говорить про стихії цього світу, але я хотів би приземлити от, оцей вірш сьогодні конкретно для наш, до наших подій. Нам треба вчитися розрізняти час, не пристосовуйтеся до цього віку. Коли сьогодні в нас кажуть, все погано, корупція отут вже в нас, вже скоро втонемо в ній. Коли кажуть, що там фронт тріщить, коли все погано, коли вже от-от, коли ззовні давлять. Друзі, що відчуває середньостатистичний українець в цей час? Ну, маючи от, от такий тиск. Ну, депресняк це даже, ну, йому не хочеться даже, ну, абсолютно нічого. Ми повинні розуміти, що сьогодні різного роду, а ворог ще ж свою пропаганду, свій тиск здійснює на нас. І каже, що в нас і президент там не такий, і все в нас не так, і ми не такі взагалі. Розумієте, що хочу сказати? Що ми сьогодні, маючи Христове спасіння, маючи Христове розуміння Царства Божого, яке Він будує сьогодні на землі, що ми дивилися через призму Євангелія на ті обставини, які ми сьогодні маємо. Да, непросто, дуже непросто, дуже тяжко. Але ми повинні не дивитися очима, як дивиться цей світ, як дивляться наші люди, які, ну, на жаль, не знають сьогодні ще Бога, не знають Його сили, не знають Його влади, не знають Його потужної руки. Тому вчимося розрізняти час і не піддаємося загальній паніці, ропоту, депресії. І намагаємося побачити Божу руку і Божу волю в наших обставинах. І до цього покликана церква. І церква повинна це понести сьогодні в суспільство. І ми десь це робимо в тій чи іншій мірі. І останній текст, який би я хотів ще на, на завершення, це послання до євреїв, тринадцятий розділ, третій вірш. Це те, що ви робите, і до чого я вас хочу ще закликати, щоб ви продовжували це робити. Можливо, скажете, при чому тут цей текст? Послухайте, пам'ятайте про в'язнів, наче з ними ув'язнені, про тих, які страждають, бо й ви самі перебуваєте в тілі. А якщо замінити оце слово, взяти оцей принцип, пам'ятати про братів, які сьогодні, ну, в нашій країні, ну, немає ув'язнених, Богу дякувати, але є ті, хто сьогодні у війську. Пам'ятайте про воїнів, наче з ними воюєте. Про тих, які страждають, переносять оті тяготи, які я вам сьогодні жалівся.
Бо і ви самі перебуваєте в тілі, і вам же ж тут нелегко. Але ми повинні бути сьогодні дійсно, наше суспільство повинно бути єдиним, а тим більше церква. От, тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте про воїнів, продовжуйте молитися. Ще раз дякую вам. Можливо, ви не те хотіли почути, про що ми вчора говорили з Тарасом Миколаївичем. От, але це те, що, чим я хотів з вами поділитися і подякувати вам за ваше служіння, за вашу підтримку, за вашу любов і турботу. І нехай Господь допоможе нам мати мир, щоб наш народ дійсно повернувся до Бога і щоб ми навчилися жити в цих обставинах разом з цими обставинами, прославляючи в цьому Бога. Амінь. Амінь.